Доброго та мирного дня! Ось і настала весняна пора, коли прийшов час працювати в теплиці. У мене вона без опалення, тому розпочинаю я працювати в ній лише зараз. І що ж ми перше сіємо? Звісно, що вже дуже хочеться першої зелені, щось у нас росте на підвіконні, але хочеться більше. І тому ми розпочинаємо з салатів. Крес-салати, а також листкову суміш я взяла. І ось саме з них ми і починаємо. Це холоді-, холодостійкі рослинки, які можна було посіяти вже і днів з десять тому. Відкладала і відкладала цей час, але вже далі відкладати не можна, пора вже все це сіяти. І тож ми робимо борозенки такі неглибокі, сантиметра на два, тому що це насіння заглиблювати не можна. Півтора сантиметру для нього предостатньо. Висівається він кому як заманеться, чи то рядочками, чи робимо грядочку таку, засіваємо, просто розкидаємо насіння. А, а також висіваємо редиску. Редиска теж холоді-, холодостійка рослина. Дуже я полюбляю саме ці сорти Сора і французький сніданок. Особливо звернула би я вашу увагу на такий сорт, як Сора. Це ранній сорт, швидкостиглий сорт. Починаємо збирати врожай вже на двадцятий, двадцять другий, як пишуть на упаковці, день після сходів рослинки. Тому ми зараз її висіваємо. Якщо є можливість, вкриваємо агроволокном і чекаємо на сходи. І тож починаємо працювати. До речі, також я сьогодні висіваю середню капусту. Хоча заявлена вона виробником Galaxy, це капуста Galaxy, яку я висівала в прошлому році і дуже прекрасний мала результат. Але капуста заявлена як пізня, то я би сказала, що вона більш схожа на середню, тому що вона по срокам визрівання підходить більш під середню, і лежкість в неї не така, як у пізньої. Тож саме зараз я її висіваю. До речі, рання у мене вже висіяна в ящички і знаходиться в хаті на підвіконні. Але недільки через дві я їх теж висаджу сюди, до теплиці. І тож робимо борозенку, отаку неглибоку. На дворі тривога, в нашому регіоні зовсім неспокійно. Як ви знаєте, живу я В північному регіоні, на Сумщині, дуже й дуже в нас неспокійно, але працювати потрібно, життя продовжується. Ось таке маємо насіння редиски сора, воно гранульоване. І я вам скажу, що в тому році сіяла теж гранульоване. Я його висіваю, розкладаю, майже розкладаючи, десь сантиметрів півтора, можна десь так сантиметрів три навіть. За тривогою я навіть не сказала вам, що спочатку проливаємо, а потім сіємо. Проливаю я звичайною водою, не гарячою, не теплою, а звичайнісінькою дощовою водою. Поливаю я не зверху на насіння лише тому, щоб його не заглибити. Тому що якщо ми прольємо зверху, ви ж розумієте, що разом з водою наше насіннячко зайде далі в землю. А для редиски нам ця глибина, велика глибина не потрібна. І тож висіваємо, ставимо відразу позначку, де вона в нас посіяна, на початку, на кінці. Загортаємо. Отак. Не заглибляємо, як я вже сказала. І вона в нас швидесенько-швидесенько зійде. Дуже смачна, соковита сора. Полюбляю я її і за смакові якості, і за її швидкий, швидкий ріст. Дуже гарна редисочка. Так, працюємо далі. І також хочу вам додати, що редиска – це такий овоч, який полюбляє дуже поживних та пухких ґрунтів. Тому бажано сіяти її у землю, яка вже має поживні речовини, піддобрена. У мене на зиму було скопано, закладено перегній, а також компост, тому я висіваю саме в таку землю. Вона не любить кислих ґрунтів, тому можете сміливо класти попіл у свої рядочки. Також зволожувати редиску треба потрібно помірно, не заливати, але й не давати пересихати. Вона також не полюбляє високих температур, тому якщо в вашій теплиці жарко, провітрюйте обов'язково. Техніка вирощування у редиски дуже і дуже проста, я вам скажу. Тому, тому вирощуйте цей овоч, дуже смачний, дуже поживний. І головне, що він ранній. Зараз ми з вами будемо висівати листковий салат та крес-салат. Також можна висівати і шпинат. У мене, як ви бачите, шпинат був висіяний ще влітку, і він гарно перезимував. Непогано, скажімо так, перезимував, але все одно я буду його також підсівати і зараз, щоб був у мене ще й свіженький, молоденький Крес-салат і салат листковий не потребують так, не додаткового укриття, нічого. Також ми з вами зараз його сіємо, не заглибляємо. Це рослинки холодостійкі, як я сказала, і швидко ростущі. Тому ми зараз і висіваємо саме ці салати. Хочу зауважити, якщо ви хочете вирощувати качанні салати, тобто такі як айсберг, то їх треба тільки розсадним методом. Посіяли їх у ящичок і, і тільки через розсаду потім пікірувати у нашій теплиці. Сіяти відразу в теплиці він не підходить. Таким тільки розсадним методом. І тож сіємо. І тож я зробила невеличкі рядочки, я їх зволожую і відразу сію насіннячко наше. Висіваю крес-салат. Він ось такий мілкеньке насіннячко, і ми його висіваємо. Крес-салат дуже гарна рослинка, вона дуже швидесенько сходить і дуже швидесенько наростає. І, до речі, дуже смачний. Мені з усіх салатів він, я його полюбляю найбільше. Хто ще не сіяв крес-салатів, тому я рекомендую. І отак ми його загортаємо легесенько-легесенько, не глибоко. І таким чином сіємо і листковий салат. І теж проливаємо, роблю такі рядочки на відстані сантиметрів п'ятнадцять. Листковий салат я взяла суміш, тобто тут і червоний, ось такі має насіння, теж його не заглиблюємо, сіємо і загортаємо. Листкові салати, як почнуть у вас наростати, ви можете, щоб їх прорідити, так би мовити, виривати з корінням, споживати в їжу, а потім у вас будуть наростати поряд, вони будуть такі листатіші, скажімо так. Також я сьогодні хочу посіяти і базилік, але я його буду сіяти в хаті, в ящичок і розсадним методом висаджувати, тому що базилік – це теплолюбива рослинка і потребує тепла, як ви розумієте. У мене в теплиці буде йому холодно. На стінах теплиці ви бачите такий жовтий наліт, то, ви, то у мене не бруд, а то оброблена у мене теплиця і сірчаною шашкою, і іншими дезінфікуючими засоби, засобами, тому має такий вигляд. А зараз ми висіваємо капусту, як я сказала, середню, вона гранульована, дуже стійка до розтріскування, гарний сорт.
Починаємо споживати цей сорт ще в кінці літа. Дуже мені він подобається. Так розкладаю я, вони гранульовані, тому ось так. На відстані сантиметрів п'ять-шість я розкладаю. І тож задумані посіви ми сьогодні всі здійснили. Капуста посіяна, салати на зелень, а також редиска та шпинат. Також хочу вам сказати, якщо у вас петрушка та щавель не посіяні, то обов'язково сійте, вже прийшла пора і петрушки, і щавлю. І тож бажаю вам гарних сходів та прекрасних врожаїв на нашій мирній українській землі. Бажаю вам всім здоров'я! Заходьте! Буду завжди рада вам!